Злякався ескалації конфлікту і втягування компанії Space X у війну. Американський винахідник-мільярдер Ілон Маск у своєму дописі в соцмережі X розповів про своє рішення не допомагати Зе Ес У атакувати російський флот в Криму минулого року. Каже, така ескалація для нього неприпустима. Та він не вимикав Starlink, а просто не увімкнув його біля окупованого півострова.
Від уряду надійшов невідкладний запит активувати систему Starlink на всьому шляху до Севастополя. Очевидно, наміром було потопити більшу частину російського флоту у військових портах. Якби я погодився на це, то компанія Space X стала б безпосередньою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту.
Напередодні стало відомо, що дві тисячі двадцять другого року Ілон Маск свідомо завадив операції проти Чорноморського флоту. Ці деталі випливли з цитати майбутньої книги про Маска, яку написав його біограф Волтер Айзексон, повідомляє Сі Ен Ен.
Quote, "How am I in this war? Starlink was not meant to be involved in wars."
Айзексон розкрив причину страху американського винахідника. Тісно поспілкувавшись з російськими можновладцями, той злякався, що у відповідь на масовану і вдалу атаку українців на російський Чорноморський флот Путін застосує ядерну зброю. Публічно відомо принаймні про один такий випадок, коли українська операція зірвалася через те, що раптово перестав працювати зв'язок. Саме через те, що Ілон Маск відімкнув свій Старлінк, Зе Ес У не змогли довести до кінця операцію в Чорному морі і втратили щонайменше один підводний дрон. Його прибило до узбережжя окупованого Криму, а згодом безпілотник потрапив до рук росіян.
Ми тоді не могли зрозуміти, так що ж відбулося. Да? Просто він вимкнув Starlink, який був е, на цьому безпілотному апараті, і Ілон Маск має певні такі пієтет до Російської Федерації. Він там постійно в Твіттері, коли це Твіттер раніше називався, він вступав в переписку з Дмитром Медведєвим, публічно таку, да, вони що там обмінювалися думками і так далі. Це було зрозуміло.
Це, ну, скоріш за все, бажання якогось привертання уваги до себе. Навряд чи це має стосунок до якоїсь істини. Скоріш за все, це намагання продемонструвати свою позицію, яка, до речі, постійно змінюється.
Наприкінці липня цього року американські ЗМІ повідомляли, США збираються закупити у Space X старлінки для Зе Ес У, які не можна буде вимикати за забаганкою Маска. Йдеться про півтисячі систем зв'язку.
В червні цього року Пентагон закупив для України п'ятсот комплектів цього зв'язку Starlink, а які Ілон Маск не зможе в ручному режимі вмикати, вимикати. Тобто я прогнозую, що ці п'ятсот комплектів Starlink можуть стати на озброєння, наприклад, Військово-морських сил України разом з ес бе у, які спільно проводять хуліганські дії в Чорному морі, а атакують Кримський Чорноморський флот.
А це означає, що успішні операції наших військових та розвідки на ворожі судна у Чорному морі триватимуть на зразок тих, що запалювали кримське літо у липні та серпні двадцять третього. Зокрема, феєричне ураження надводним дроном «Морський малюк» Кримського мосту, удар по російському десантному кораблю «Оленігорський горняк» та пошкодження ворожого танкера «Сіг». Ганна Рибалка, П'ятий канал.